Добрий день, діти! Зараз у нас урок української мови. З вами я, Людмила Миколаївна, і тема нашого уроку – позначення м'якості приголосних буквами І, Я, Ю, Є. Перевіримо ваші домашні тренувальні вправи. Як ви записали виділене слово? А тепер прочитайте слова з м'яким знаком. Добре, дякую. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. сьоме жовтня, класна робота. Послухайте віршик. Кит кота по хвилях катав, кіт на киті книгу гортав. Який звук найчастіше чується? К. На письмі цей звук позначається літерою К. Отже, сьогодні ми пригадаємо та потренуємося писати літеру К. Спершу пропишіть маленьку, потім пропишіть велику, потім пропишіть буквосполучення Ко, Ок, Нк, О, Кн, книга. Так. А тепер давайте пропишемо словниковий диктант. Перше слово пишемо з великої літери. Понеділок. Завдань, завдання. Алфавіт. П'ятниця. Співчуття. Зупиняйте відео та перевірте, як ви написали. Попрацюємо з підручником. Розгорніть підручник на сторінці двадцять один. Розгляньте малюнки. Прочитайте слова. Тополя, берізка, тюльпан. Ці слова були підкреслені. Як вимовляємо звуки, позначені виділеними буквами? Л, Р, Л, Т. М'яко. Які букви написані після них? Я, І, Ю. Отже, давайте прочитаємо правило. Букви І, Я, Ю, Є позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Прочитайте це правило на сторінці двадцять два та запам'ятайте. Розглянемо таблицю вправи три п'ятдесят п'ять. Порівняємо вимову твердих і м'яких звуків. Д, Д, Т, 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 З, З, С, С, Л, Л, Н, Н, Р, Р, Дз, Дз, Ц, Ц, Й. Запам'ятайте, приголосний звук Й завжди м'який. Цей звук позначають Двома рисочками завжди. Прочитайте пари слів. Назвіть букви, які позначають м'якість попередніх приголосних. Спишіть слова, у яких є м'які приголосні звуки. Підкресліть букви, які позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Перевірте, будь ласка, як ви записали слова. Дім, люпин, буряк, синє, дзьоб. Вправа п'ятдесят шість. Прочитайте текст, уставляючи пропущені букви. Лис нюхнув повітря, зайцем пахне, очам своїм не повірив, як побачив під деревом вуханя. Стрибнув на зайця. Заєць теж не дрімав, тільки його й бачили. Облизався лис і ліг під дубом. А там мишка шелестить і шелестить у листі. Лис туди, сюди. Де вона ділася? А мишка сховалася в нірку. Про кого цей текст? Зверніть увагу на виділене речення. Воно записане хештегом. Що таке хештег? Хештег – це речення, якому передує позначка решітка, а всі слова пишуться разом. Такі речення часто розміщують в інтернеті як повідомлення про щось або про когось. Спишіть перші три речення, уставляючи пропущені букви. Що позначають ці букви? Так, ці букви позначають м'якість попереднього приголосного. Спишіть виділене речення, поділивши його на слова. Що й кому повідомляється в цьому реченні? Виконаємо інтерактивне завдання. Виконаємо філворди. Назвіть малюнки, які зображені на слайді. Знайдіть відповідні слова в таблиці, рухаючись за стрілочкою. Так, сова, дятел, лисиця, ластівка, кабан, їжак, лелека, вовк, білка. Зараз давайте оцінимо свою роботу. Ви дуже гарно працювали на уроці. Дякую за роботу. Ви великі розумнички.